Вітаю вас, шановні друзі. Напевно, всі вже з вас встигли побачити злив. Там на Вотекспресі був по лутбоксах на Новий рік 2024. Не враховується тут танки, там, звичайно, пісочок, будуть ще танки там 5 рівня, 4 рівня, там навіть є цікаві агрегати серед них, але нас, звичайно ж, цікавлять танки 9 та 8 рівня, які там будуть, це преміум танки, до речі, це все будуть преміум танки, не буде акційних дев'яток. І показали, звичайно ж, 3D стилі, да, 3D стилі теж, які будуть в цих коробочках, і 3D стилі, це, на мою думку, це просто жах, це просто серйозно жах. Подивіться, який стиль на ЄБР. Я бачу, після стиля на МКПЗ-68 Wargaming вирішили не зупинятися, знаєте, оця футуристика, оце незрозуміло що. Що це таке на ГВЕ? Топ-стиль, звичайно, на Е75 топ-стиль, але що за стилі ми бачимо от на Кобру, на ГБР, на Фейса, це просто якийсь жах, і, чесно кажучи, мені б дуже не хотілося б, якби, щоб вони мені взагалі випадали, хоча я ще не знаю, чи буду купувати ті ж самі коробочки. От, і по танках тут буде Tiger Mouse, об'єкт 752, Type 63, XM66F, GSOR 1010. Були чутки, що буде ще там BZ-176, що буде там Patton The Tank, це 9 рівень, теж СТ-шка. Різні чутки були, що може бути і той, і той, і той танк. І знаєте що, я думаю, в принципі, maybe що вони й будуть. Я думаю, Wargaming, якби були далекоглядними, вони б заготували два варіанти. І відео там, і всього. Тобто зараз пройшов злив інформації і перевірити по реакції гравців, якщо в ком'юніті там буде дуже-дуже жахлива реакція, то тоді докинути туди БЗшку 176, ще щось, і все, вже коробочки начебто імба. Але відштовхуємося від цього варіанту. І, значить, тепер я вам покажу, що нас очікує. Type 63 – це японський важкий танк, точніше, з механікою охолодження ствола і гідропневматичною підвіскою. Буде нова гілочка японських танків, і це під цю гілочку виходить цей танк. Отже, що у нас тут по броні? Броня башти бачимо досить таки непогано, в принципі. В принципі, від башки він буде танкувати, ну, окрім маски. Я бачимо тут <laughs> місце, де взагалі немає броні. Ну, в масочку тут можна буде закидувати, якщо він буде піднімати ствол свій. Корпус. Корпус картон. Повний картон, ну, сюди пробиватимуть всі. Борти. Від борту не потанкуєш, тому що є оцей скос, вже не вийде потанкувати. 50 мм борти, гусениця де ще 30 мм і таке собі. Тепер же перейдемо до статистики його. Розкид 0,25, 0,25 це буде в режимі охолодженого ствола, там охолоджуватись він буде досить таки довго. 1,79 зведення, 0,34 розкид. ДПМ буде 230. Я вже ставив сюди вентиляцію, досилач і допайок. Я ставив на всі танки, які я вам покажу, там всюди вже стоїть вентиляція, досилач і допайок. Це те, що впливає от на характеристики там гармати і інші.
Зрозуміло, що ви там можете ставити туди закалки і турбіни чи ще щось, але я ставив так, щоб побачити от максимально профітне налаштування, що по характеристиках. Польову не качав, там теж будете на свій розсуд. 1400 хп, максималка 40 км на годину вперед, 15 км на годину назад. УВН, звичайно, тут хороші. По УВН тут у нас показує, скільки там, 10. Ну, УВН гідропневматична підвіска, come on, там вона буде давати ще свій плюс, але якщо вона працюватиме так, як у МКПЗ, то <laughs> орієнтуватись будемо лише по цих цифрах. І, в принципі, такий танчик, знаєте, ну, начебто непоганий, непоганий, але з своїми приколами. ДПМ не дуже високий, при Альфі 320 у нас 230 ДПМ виходить, тобто 9 секунд КД, ну так собі. Плюс, якщо ти хочеш стріляти поточніше, доведеться охолоджувати цей ствол і довше стояти вицілювати. Побачимо, побачимо. Далі XM66F, це уже американська ПТшка 8 рівня. От, виглядає вона отак от потужненько, потужненько бачимо броня тут 230 мм, кути нахилу дуже хороші, масивна така, ох, є лючки картонні, 50 мм лючок один і 50 тут другий, тут десь 100 місцями. Ну, коротше, машина начебто непогана. І знову картонний корпус, знаєте, якщо тут хотілося побачити хоча б ВЛД заброньоване, то ні, такого не буде. І ось бачимо цей циліндрик пробивається, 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 від борту, само собою, <laughs> теж не потанкуєш. Ну така, чисто від башки постояти, в принципі, можна буде. Непоганенька. По статистиці тут уже 400 альфа, 232 пробиття у нас базовим снарядом, 3140 ДПМ на 8 рівні. Це супер, це супер. 7,64 КД виходить на такому налаштуванні, 1,79 зведення, 0,34 розкид. Максималочка 35 км на годину. Це, знаєте, ще одна така варіація там ТС-5, щось типу такого. Не їде, начебто заброньоване з лоба, ну не начебто, а дійсно заброньоване в лобовій частині і з хорошим ДПМом, і в принципі з хорошою гарматою. Але є один мінус, воно не їде. І це, звичайно, зараз в теперішньому в рандомі турбобоїв це величезний мінус. Кути горизонтального наведення по 30 градусів. Тобто башта його там повертається на 30 градусів праворуч, ліворуч. Це, в принципі, непогано. Це досить таки добре. 1300 хп. Огляд на цих налаштуваннях виходить 406. Ну, огляд тут, в принципі, стандартний, дефолтний 380 метрів. Тепер об'єкт 752. 752 це вже важкий танк 9 рівня, преміумний. І що ми можемо побачити по броні? Так, досить таки непогана машинка, лобешник, подивіться, лоб башти заброньований. Але подивіться на ці величезні лючки, хоч тут і 180 мм, це немало для лючка, нормально, в принципі, 190. Але які ж вони величезні, просто, які ж вони великі. Від башки, звичайно, він може пограти.
І корпус, в принципі, теж тут доволі таки непоганий. Ну, такий масивненький, знаєте, доведеться голду заряджати, НЛД пробивається, але на все інше доведеться заряджати голду. Від борту постояти, ну, теж буде важковато. Є тут зони, які пробиваються, хоча, в принципі, чому? В принципі, то можливо. Борти дуже непогані, дуже непогані прям місцями. Та, потанкувати можна буде. По його характеристиках. Тут у нас барабан на 3 снаряди. На 3 снаряди барабан. 30 секунд він заряджається, 1900 ДПМ. 390 альфа, 240 базове пробиття. ББшками у нього. 0,38 розкид. Увага, 3,04 зведення. 3,04 зведення. Дуже класно. Максималка 35 при цьому. Задом їде 12 км на годину. Має 1750 хп і огляд такий самий 380 метрів. Ух, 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 ух. Важко, важко, важко. Поки що це, знаєте, із усіх, мені здається, що оце найгірше, що може вам випасти, то це оця коса радянська шляпа. Tiger Maus. Цікавий агрегат, насправді, можливо, хтось там з вас подумав, що це вже така сама-сама шляпа із усіх танків, але насправді ні. По ТТХ танк дійсно непоганий. Танка є всього одна проблема. Я думаю, ви її знаєте, це максималка. А так, танк достойний. Дивіться, в чому специфіка. Лоб башти 300 мм. Це більше, аніж у Мауса. Це більше, аніж у Мауса 10 рівня. Але борти 150, на жаль. Хоча при таких бортах навіть можна потанкувати. Ось для порівняння покажу вам Мауса. Тут 260 мм, але тут борти вже 210. О, це потужно, знаєте. По броні він дійсно потужний. Є лючок. Лючок, в принципі, не такий вже й великий. Ну, помітний, так, але не супер великий. Поменше, аніж у Маушина 9 рівня, хоча картонники можна буде закидати. І це насправді правильно, лючок повинен бути при такій броні лобової частини башти. Нагадаємо, що йому грати з 7 і 8 рівнями. ВЛД непогане, навіть не те, що непогане, хороше, ВЛД навіть теж покраще, аніж у Мауса 10 рівня, 200 мм. Тут воно під кращим кутом, і воно танкує досить таки непогано. НЛД 130 під хорошим кутом, там де є 218, ну, наприклад, так, 200, нехай міліметрів, 200-210 буде, непогано, в принципі, добре, можна буде танкувати. Борти 120 мм, ну, борт башти, я казав, вже 150 мм. Дуже добре, дуже добре, насправді. І вже по ТТХ гармата 530 альфи, 246 пробиття базовим снарядом ББшка 2550 ДПМ, 2,15 зведення, 0,33 розкид. Дуже хороша гармата, дуже хороша. При таких ТТХ, альфи, розкид і зведення супер. Прям реально дуже хороша гармата.
7 градусів у нас там УВН донизу на ньому буде. 32 км на годину максималка. 32, на жаль, да, 32. І питома потужність тут навіть до 10 кінських сил на тонну не доходить. Розганятись він, <laughs> швидше за все, я не знаю, ну, або буде дуже тяжко, або взагалі не буде. І 1950 хп він має, огляд тут хороший, 400 метрів базовий. І, блін, насправді Tiger Mouse виглядає дуже круто. По ТТХ, серйозно, він крутий. Для міських мап це буде топ, де їхати доведеться недалеко, там якийсь Сенськ чи ще щось. Але ви розумієте, що на відкритих мапах він повільний, його будуть розривати з різних сторін. Ну, коротше, в теперішньому рандомі турбобоїв він не зможе розкрити прям усю свою силу, але танчик хороший. І ще були чутки, наприклад, про цей же Паттон танк. Про всяк випадок я вам його покажу. Це дев'ятка, американська, і він вже йде, по-моєму, акційним, він, здається, не преміумний. Можливо, він все ж таки буде, побачимо. Але, напевно, ні. І отут вже ТТХ теж такий собі, ну, бачимо по броні, це більше, знаєте, до М60 схоже, а не Паттон. Броні тут, в принципі, як для дев'ятки, її практично немає, бачимо. Пробивається він величезний лючок, ну, тут майже всюди його можна пробити. А там лобом башти, можливо, щось відіб'є, щось танконе масочкою, але це ймовірність досить невисока. Я, до речі, його зустрічав на стрімах. І по ТТХ гармата 400 альфи, 242 пробиття, 2549 ДПМ виходить, 0,36 розкид, 2,23 зведення. 40 км максималка. При такій броні це дуже мало, насправді, тому що броні там немає, плюс питома потужність 15 кінських сил на тонну, 1700 хп він має. Ну і досить таки непогані, хороші УВН, хороші, непогані 10 градусів УВН. Тобто цей танчик такий посередній виходить. По новорічних коробочках, я думаю, ви знаєте, ціни ось на них є. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять новини в ньому. Часто я пощу все, де є вся інформація цікава. О, 3 коробочки 139 гривень, це якщо ми говоримо про там ці коробки по типах, тобто новорічні, там Різдво і тому подібне, китайський Новий рік, вони будуть коштувати там 3 139 гривень, 11 коробок 459, ну, ціни бачите. І буде мікс коробок, де є всі коробки в пакеті, тобто по 3 коробочки там, або ж по 7 коробок, ну, чи в принципі по 20. Там ще, до речі, будуть набори, здається, по 200 коробок за 5,5 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Отже, ціни, ну, такі собі, знаєте, віддавати там 497 гривень за 12 коробок, таке собі. Надію, що ви відіб'єте голдою. Я особисто вангую, що танки будуть падати лише з гарантованої коробки, а все інше буде. <laughs> Ну, вся надія на голду. Відмовляти я нікого не буду від покупки новорічних великих коробок цих, тому що ви всім прекрасно знаєте, що люди все одно зроблять так, як вони захочуть. Ще ні разу це не давало <laughs> ніякої користі. Звичайно, хочеться сказати, що Краще купити щось, що відправить російського окупанта в коробочку, так, задонатити на щось, але це вже суто ваш вибір. В принципі, якщо це комусь приносить задоволення, то чому би ні? Життя занадто коротке, щоб відмовляти собі в задоволеннях, тому хто захоче, та й все одно придбає коробочки. Що ж, таким вийшло дане відео. Дякую, що його подивилися. Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Будете купувати, не будете, як вам взагалі танки. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. До зустрічі!